П'ятниці не було, зарані вибачаюсь, технічно не мав можливості, не було світла, ні інтернету, розрядився роутер, бо мережа майже не ловила. До речі, про мережу створюю відео, що робити з цією мережою, щоб вона працювала краще і як залишатись на зв'язку. Тому слідкуйте за інформацією, в найближчий час воно буде. Зараз, будь ласка, дайте відгук на рахунок. Давайте відразу пробіжусь по пенсійній реформі. Що, що вже обіцяють, це те, що мінімальна пенсія знизиться, ой, збільшиться, не дай Боже, щоб знизилася, і вже нема куди знижувати, вона так дуже мала, збільшиться до шести тисяч гривень. Е, обіцяють, що пенсії три, чотири, п'ять тисяч зростуть два рази. Обіцяють, що вона має запуститися в цьому році. Кажуть, що гроші на це знайдені, я вже розповів, звідки знайдені. Тут я хочу подавати відповіді на ваші питання, а також давайте розпочнемо з головного. Поки ви підключаєтесь, поки пишете свої запитання, я вже, до речі, підключився і дивлюсь. До речі, напишіть, чи у вас от так теж так само я такий присплюснутий, а то мені щось це взагалі не подобається. Якось картинка скажається. Ну, тим не менше, давайте, відповідь на перше питання. По дві тисячі гривень на скринінг здоров'я питають шістдесят п'ять плюс, чи їм також будуть видавати? Так, будуть видавати всім, хто старший сорока років. Тобто шістдесят п'ять плюс це вже старший сорока, да? Тобто починається з сорока років, тобто молодші не отримають, старші отримають. Е, якщо день народження, кажу, там п'ятнадцятого грудня, якщо день народження у вас п'ятнадцятого грудня, то, на жаль, гроші ви отримаєте аж у дві тисячі двадцять сьомому, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять сьомого, тобто через місяць після вашого дня народження. Е, далі. Стартує з першого лютого, тобто до першого лютого подати заявку на то не можна. Чи можна подати заявку особисто, не маючи Дію? Так, можна в ЦНАПі, але перед тим треба зробити оцю дія-картку. Як зробити дія-картку, інструкція на каналі. Далі, це такі найголовніші питання, які я зустрічав на каналі. Не прийшла збільшення пенсії. тридцять, ні, зараз скажу точно, а, це на цьому, так. Здається, шістдесяти тисячам українцям в січні місяці не збільшилась пенсія, а повинна була збільшитись. Ждіть збільшення в лютому. Багато моїх підписників написали заяву до пенсійного фонду і отримали збільшення додатковою доплатою. Чи це всім? Ні, на жаль, не всім, лише тим, хто отримає збільшення пенсії у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму, тобто чия пенсія прив'язана до прожиткового. Скажімо, така пенсія, як дві тисячі триста шістдесят один зросла до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Якщо у вас не зросла, то обіцяють, що в лютому зроблять перерахунок і доплатять за січень місяць. Ті, хто написав заяву або звернувся до пенсійного фонду, скажімо так, як і інваліди, Люди з інвалідністю першої групи підгрупи А, в них там з восьми тисяч зросла до вісім тисяч вісімсот виплата, да, бо в них там декілька мінімальних, то вони дзвонили, мої підписники, і їм прийшла доплата в цьому місяці обом. Один дзвонив, другий писав заяву, обом прийшла доплата. Як з іншими, на рахунок інших знаю, но пенсійний фонд визнав свою помилку, що був технічний збій, і пообіцяв всім, що в лютому буде перерахунок і доплата. Тому з лютого чекайте. Також не забудьте подати показники за світло, газ, тому що перші числа окей. Далі з енергетикою. Не знаю, дуже хочу помилятись, але не плекайте себе марними надіями, що буде набагато краще. Якщо будуть морози, то світла точно більше не буде. Що буде менше, це цілком реально. Дуже хотілося, щоб хоча б залишилось на такому самому рівні, або на рівні такому, як в ці дні. Ці дні дають трішки краще, то радує. Е, енергетичне перемир'я буде, не буде, то вже не від нас залежить. Дуже сильно всі надіємося, що буде. Люди повідмовлялися від павербанків, від е, екофловків, від е, генераторів. Робили замовлення, повідмовлялись в надії, що буде перемир'я. І тут цей, ну, давайте не будемо матюкатись, да, російський, боже, слава Богу, що я його забув. Ну, коротше, заявляє, що перемир'я лише до першого числа. Ну, то дуже печально. Но мова е, зараз не про те, давайте про пенсійну реформу. Да? Так, відкриваю чат. О, нарешті більш-менш нормальний чат. Бачите? Так само, як було раніше. А то вже ж чат був просто тако текст на відео, так неудобно було читати. Доброго дня, у всіх буде мінімальна пенсія шість тисяч гривень? Ні, не всіх. Зрости має пропорційно, тобто буде стартувати від шести тисяч гривень мінімальна. Це не мої заяви, це заява міністра соціальної політики Дениса Улютіна. Він зараз міністр соціальної політики, цю заяву він зробив двадцять четвертого числа, тобто зовсім недавно, да, і вже сказав, що на це кошти знайдені. шість тисяч гривень – це початкова сума, від якої буде старт. Пенсія буде складатись з двох складових, ну, вірніше, з чотирьох, але нинішні пенсіонери повноцінно відчують лише два, на жаль. Перша складова – це базова сума, яка буде видаватись всім поголовно. Ну, тобто, от цю суму будуть видавати всім, якою вона буде, ще не прийняли. Як тільки приймуть, я вам розповім. І другий складовий – це те, що ви заробили. Для майбутніх пенсіонерів або пенсіонерів там після дві тисячі десятого року це те, що ви відклали в пенсійний фонд. Чи буде воно переведено в бали? Скоріш за все, що да.
Е, чи надіятись, що відразу пенсія стане отакою класною? На жаль, ні. Да, вона стане кращою, і вже сказали, звідки візьмуть гроші, да? Е, і ті, ті методи, звідки сказали, звідки візьмуть гроші, цілком реальні. І то вже треба робити прямо зараз, іначе буде колапс. Так от, е, <clears throat> має все зрости пропорційно. Чи буде при цьому е, знову уравніловка? Да, скоріш за все буде. Чи буде вона жорстка? Не готовий вам зараз відповісти, тому що е, не показали нам ще повний проект. Готовий вступати також в дискусію і обговорення цього законопроекту. Як тільки він з'явиться в обговоренні, да, тому що кожен закон перед тим, як публікуватись, його виставляють на обговорення публічно. Я буду туди активно втілюватись, як і в попередні. Я то і вам рекомендував, і сам завжди приймав участь. Тому будемо дивитися, будемо впрягатися, щоб головна, головне побоювання цієї пенсійної реформи, що ведуть сильні понижуючі коефіцієнти на перші роки для того, щоб, ну, для того, щоб менше витратити грошей, да, щоб зекономити на пенсіонерах. Будуть це все аргументувати тим, що катастрофічно не вистачає грошей. Чи то правда, чи то ні, не готовий сказати, я не працюю в Мін... Міністерстві фінансів, да, в Мінфіні. Тобто не знаю ситуації зсередини. Якщо вірити заголовкам, то да, не вистачає. Якщо не будуть брати з тих джерел, які зараз названі, то ну, як мінімум до чотирьох з половиною — п'яти мінімально підняти можна. Разом з тим готовтесь, що якщо буде прийнята ця пенсійна реформа, піднята пенсія, то дуже сильно поврізаються субсидії. Про це вже також попередили, тому там така карта двох сторін. Тобто тут дали, тут забрали, на одне те саме середнє вийшло. Да? Більшість пенсіонерів є отримувачів субсидій, вони собі порахували, що якщо замість субсидій дати більшу пенсію, типу і питання закрили, пенсію збільшили, а в ітогі люди багатшими не стали. Но пенсія зросте. Тобто тут вже вибирайте, що вам важніше. Так, що буде з пенсіями, у кого вісім тисяч гривень? Дивіться, пані Ольга Гукова. Якщо це ви пенсіонер нинішніх років і у вас вісім тисяч гривень, то там навіть по тих показниках пенсійної реформи, які нам показували зараз, на якесь серйозне збільшування очікувати не варто. Якщо то пенсія старіших років, то да, там буде підняття.
Якщо то пенсія з великим стажем, то там також буде нормальне підняття. Головний упор робиться на те, що ті, хто мають великий стаж, на жаль, зараз дуже мало отримують. Якщо пішли на пенсію давно, скажімо, вчителі, медики, люди, які працювали на заводах, да, на колгоспах, у них там стажу по п'ятдесят років, а пенсії по три-чотири тисячі гривень. Основний упор ведеться на тих, що виправити це, цю несостиковку, про цей стаж я кричу вже давним-давно, що той стаж, який рахується зараз наднормовий, то не насмішка навіть, то якесь іздівательство над пенсіонерами, двадцять п'ять гривень за те, що людина рік впахувала, платила податки, на тобі двадцять п'ять гривень і не більше. Якщо зняти це, це, напевно, була постанова Кабінету міністрів, треба подивитися, чи то ухвалено постановою, скоріше за все, що да. Якщо зняти цю постанову, то, от, наприклад, в людини Ольги Гукової, вона пише, що в неї вісім тисяч гривень, її буде плюс вісімсот гривень за... Ой, вісімдесят, вісімдесят. вісімдесят гривень за рік наднормового стажу. Ну, вісімдесят гривень це ж краще, ніж двадцять п'ять. Якщо то десять років наднормового стажу, то то вісімсот гривень, да, а не двісті п'ятдесят. Да, то ще не суперсуми, ну, але вже хоч якась справедливість. От саме пенсійна реформа має то виплатити. Чи буде вона в цьому році? Дивіться, було сказано так. Проект доробляється, він має узгодитись в плані того, що зараз рахують кожного пенсіонера, яка буде його пенсія. Тобто вже зараз ваша пенсія по пенсійній реформі в пенсійному фонді порахована, скоріш за все, або буде порахована в найближчий час. Вони порахують всіх пенсіонерів, виведуть загальну суму і порахують прибутки, які вони отримують. Порахують тих, в кого забереться субсидія, і подивляться, скільки зекономлять на цьому. Додадуть всі плюси і мінуси, тоді подивляться, якщо вони можуть це потягнути, то в цьому році це вже буде запущено. Е, якщо не можуть, то будуть вводити другий рівень системи накопичування, вводити обмежувані бали і запустять з наступного року. Чи варто всім готуватись до неї? По-любому варто, бо в дві тисячі двадцять сьомому хочуть українці, українська влада, ну і думаю, що українці всі також, хочуть в Європейський Союз, а для того, щоб нас туди взяли, треба провести всі реформи, і пенсійну реформу в тому числі. Тому сроки піджимають, як її не відтягували, сроки піджимають. Плюс вибори. Ну, вибори – це найкращий час для всіх, і для пенсіонерів в тому числі. Ну, саме найкращий час для тих, хто йде на вибори. Ну, самі вибори ні, для них тут грандіозні розтрати, але потім тут для них найкращий час.
А для пенсіонерів це найкращий час, щоб максимально вибити свої права. Тут можна і пенсійну реформу, і базову соціальну допомогу розширювати списки. Ну, тобто максимально впиратися, доносити туди на верхушку, і щоб приймали, бо під такий шумок дуже швидко все приймається і дається людям, щоб люди стали добрішими, коли голосувати. Е, чи це якась прописана ця? Ні. Ну, це практика, яка діє останні дванадцять років, плюс-мінус все так відбувається. Е, коли буде реформа? Е, хочеться вірити, е, але дуже схоже е, на казочку. До чого цей заголовок? До того, що тут про це все будемо говорити. Так, давайте трохи обличчя приплюснути. Я подивлюсь на налаштування камери, тому що на цьому телефоні я бачу себе ну просто ідеально. Ну, наскільки це можна з таким освітленням. Але тут дійсно бачу, що якийсь такий похудавший. Чи зросте пенсія три тисячі триста і коли зросте після індексації, тому що ця сума прив'язана до прожиткового мінімуму, ну вона проіндексована. Прожитковий мінімум зріс, значить і три тисячі триста проіндексується через місяць. А і лютий місяць ще класний тим, що в лютому місяці покажуть реальну суму індексації, не розрахункову, яку ми зараз рахуємо, да, по звітам Нацбанку, по звітах Мінфіну, а реальну суму індексації, яку е, веде пенсійний фонд. Я завжди кажу так, і тут зараз ще повторюсь для моїх підписників, е, якщо показують в п'ятнадцятих числах, вже починають про це говорити і показують суми, значить вона індексація буде класною, там чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків поки що розрахункова. Якщо е, суми не показують до двадцять п'ятого, двадцять шостого, значить там буде заниження і вона не така класна, як хотілося б. Тому чекаємо з нетерпінням. Е, сьогодні показали середню заробітну плату, і вона дуже сильно зросла. Це означає, що індексація може бути ще вищою, навіть в районі шістнадцяти відсотків. Дуже сильно на то надіюсь, тримаю кулачки. Максимально добиваю, щоб не було заниження. Дуже хочу, щоб... Ну, шістнадцять відсотків це з кожної тисячі голої пенсії, це сто шістдесят гривень плюсом, уже з першого березня. Це нормально. Це набагато краще, ніж одинадцять в минулому році і сім і дев'ять відсотків поза минулому, да? Тому, ну, це в два рази більше, майже як тих, за тих два роки разом. Тому дуже сильно хочеться, щоб ця індексація пройшла правильно і пенсії не продовжили знецінюватись.
Так, а які ціни буде не, не, тоді, не доведи Боже. Е, так, е, дивіться, розказую на своєму прикладі, дві секунди вашого часу, збільшили виплати на дітей. Да? У мене дитині два рочки, і вона ще інколи там на суміші доїдає. Вона вже їсть все підряд, але от там перед сном, в обід вона може попросити бутилочку. Тільки підняли виплату, ціна на суміш зросла на п'ятнадцять відсотків перший місяць, на п'ятнадцять відсотків другий. Тобто вже перед виплатою збільшили, збільшилася ціна і в цьому. В загальному десь на сорок, а то й вже на п'ятдесят відсотків зросла ціна на суміш. Була двісті шістдесят вісім гривень, Нестожен четвірка, ми брали е, по акціях, да, скрізь, стала триста тридцять, двісті шістдесят вісім, триста тридцять, це що сімдесят гривень плюсом, да, на тридцять відсотків на рівному місці. Тільки підняли виплату на дітей. Ціни на памперси, на суміші, на все виросли як на дріжджах. То це не знущання з народу, це не іздівательство, да, в чистому вигляді, коли, ну, накрутку роблять на рівному місці, бабах і підняли, бо, бо збільшилась виплата. І так само з пенсіями. Якщо буде збільшення пенсії, то, на жаль, як показала практика, потім ростуть ціни. Дуже хочеться, щоб того не сталося, тому що ціни це встановлюють не влада, там, не уряд, хоча там теж вони тим займаються, там дуже багато в них і бізнесів, і всього. Ціни встановлюють наші місцеві бізнесмени, і вони також хочуть на цьому максимально нажитися. Саша, добрый вечер. Скажи, пожалуйста, правда ли, что кто получает социальные выплаты по инвалидности, но у кого нет необходимого трудового стажа, то їм добавки не буде? Е, е, якої саме ви маєте на увазі добавки? Якщо ви получаєте соціальні виплати по інвалідності, то, скоріше за все, що ваша виплата прив'язана до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум зріс з першого січня, і ваша виплата повинна була збільшитись з першого січня. А ті, хто отримує з стажем, вони отримують виплату як пенсію, і вона буде індексуватись першого березня. Тому то частково правда, якщо я так в правильному контексті поняв. Тому що якщо то пенсія, то вона з першого березня проіндексується, якщо то виплата соціальна, то вона, на жаль, з першого березня не зростає, а вона зросла з першого січня. Но ви ще подивіться, чи в сторону базової соціальної допомоги дуже багато людям з інвалідністю зараз то роблю, бо то реально збільшує їхню виплату. Мені було сімдесят років в восьмого на першого, але мені триста гривень не додали до пенсії. Дивіться, Пан Стефа Паскар, вам добавлять випл-, ну, до пенсії, скоріш за все, якщо у вас пенсія не з дотяжками, тому що раніше цих триста гривень дотяжки не з'їдали. Спочатку були дотяжки, а потім триста гривень зверху. Зараз же ж поміняли місцями. Зараз всі виплати нараховують, а потім дотяжку, скажімо, там до якоїсь суми, да? До три тисячі триста двадцять вісім, наприклад. Якщо у вас пенсія не з дотяжками, то цю виплату ви отримаєте в лютому, але не за не триста гривень за весь місяць, да? Так як ви народжені восьмого, то вам буде нараховано лише за двадцять два дня, тобто двісті з копійками, там двісті двадцять, да? От вам її добавлять. А от потім ще з наступного місяця, то по триста гривень кожен місяць. Чи зросте в мене пенсія, маю три тисячі триста двадцять шість, інвалід другої групи. Я так зрозумів, що у вас пенсія з дотяжками буде зростання лише після індексації, тому що ця сума – це також результат індексації, то ці суми також позростають. Добрий вечір. У мене була пенсія по інвалідності дві тисячі триста шістдесят один. В январі прийшло тисяча чотириста, потім тисяча сто. Не знаєте, що це таке? Ні, на жаль, не знаю. Перше чую, що ця виплата була поділена на дві, і не розумію, в загальному вам, що це? дві п'ятсот. А, ну, в загальному вийшло дві п'ятсот вісімдесят, дві п'ятсот дев'яносто п'ять, да? Да. В загальному вам вийшло дві п'ятсот дев'яносто п'ять, так як і має бути. Але чому воно було розділено на дві, вперше чую. У мене пенсія чотири тисячі, буде повишення, да, буде в березні. Якщо ви не пішли в цьому році чи в попередньому на пенсію, да, то в березні буде індексація. Що робити одиноким вісімдесятирічним, як їм подати заявку? В лікаря берете заяву, що вам, чи хтось на вас бере заяву, що вам потрібен постійний догляд, і подаєте заявку е, до пенсійного фонду і отримуєте дев'ятсот сорок чотири гривні на догляд. Доброго вечора, інвалід першої групи. Яка буде доплата? Дякую. Здоров'я вам. Дякую, пані Люда Кирилова. Вам також здоров'я. І людина з інвалідністю першої групи, треба знати, до чого у вас прив'язана виплата. Якщо у вас є якийсь стаж і ви отримаєте як пенсію, то вам збільшення буде з першого березня. Якщо це як соціальна допомога, да, дуже багато людей з інвалідністю, особливо з дитинства, саме отримують це як соцдопомогу, то збільшення було з першого січня, скоріш за все.
Коли буде реформа? Люба Горицька питає. Я думаю, що, скоріш за все, як тільки почнуть говорити про вибори, почнуть говорити про реформу. І до виборів вже навіть буде якийсь результат первинний. Дуже, дуже сильно це надіюсь. Ну, плюс-мінус так ця система працює. Тому чекаємо. Чекаємо спочатку, що дійсно протримається це енергетичне перемир'я, що буде світло, що, ну, тому що післязавтра вже обіцяють плюс тридцять, що ми нормально переживемо ці морози, що все буде в нас добре. Потім вибори, ні, потім індексація, чекаємо на хороші суми, потім вибори, пенсійна реформа і життя як в казки, да? Дуже сильно хочеться в то вірити. Да, на жаль, все так прям яскраво не буде, але доля з цього дуже сильно може справдитися. Вже обіцяли, а в січні мені не, не додали і одну гривню за тридцять дев'ять років стажу. Пані Любов, а, щось у вас тут не сходиться, при тридцяти дев'яти роках стажу вам мали б хоча б додати за дев'ять років стажу, якщо ви пішли до дві тисячі десятого, е, до дві тисячі одинадцятого, вибачаю, то тоді тридцять років норма була, за дев'ять років стажу вам мали б додати хоча б вісімнадцять гривень. Ну, чи двадцять два, да, там по два гривні з копійками. двадцять два гривні мали б додати. Чому вам не додали, треба дивитися. Добрий вечір. А для людей з інвалідністю пільги по сплаті Є С В теж відмінять? Не, скоріш за все, що да, пані Юлія, е, а, пан Юрій, вибачаю, Юрій Островський. Дивіться, було вказано, що для проведення пенсійної реформи треба наповнити бюджет. І несплата Є С В це означає, що ви не відкладаєте собі на пенсію. Тому, якщо вам пільги Є С В не відмінять, то, скоріш за все, перестануть зараховувати будь-який вам стаж. Тобто буде жорстко, да. Е, е, вже зараз кажуть, що треба відмінити пільги по Є С В для всіх. Це перше наповнення бюджету. Друге – це з виплат військових. Третє – це з переведення спецпенсій в професійні пенсії, тобто спецпенсіонерам, да, там, суддям, прокурорам перестануть виплачувати з бюджету пенсійного фонду ті величезні пенсії. І плюс це за рахунок того, що зменшиться субсидія, яку також виплачує пенсійний фонд, це буде перекинуто на пенсійні виплати. За рахунок цього має бути збільшення пенсії, тобто в списку відміна пільг Є С В є такий список, но кому-то і як буде відміняти, ще нема деталей. Тому е, Поки що сто відсотків ймовірності, що саме для людей з інвалідністю казати відмінять, нема. Но якщо не відмінять, то цей стаж не буде зараховуватись в ваш стаж як типу для пенсії. Валерій Попик пише, в двадцять дев'ять років пенсія сто п'ятдесят тисяч і лите-, і лише тому, що він прокурор. Ну, тут не він написано, трішки не так, але плюс-мінус суть залишилась. Е, да, ці пенсії мають також передивитися. Е, пенсійний фонд хоче добитися того, щоб ці пенсії не зростали. Він не може їх зменшити, тому що вони нараховані по законодавству, тобто закон зворотньої дії немає. Що б зараз пенсійний фонд не прийняв, цим людям суд все рівно відсудить ті самі пенсії. То пенсійний фонд хоче зробити таку основу, щоб ці пенсії не зростали. І там за десять-дванадцять років, типу, щоб вони втратили в своїй ціні, е, і це перенаправити на збільшення пенсії звичайних пенсіонерів. Так, що буде з пенсіями три триста двадцять три? Вони зростуть після індексації, тому що це вже проіндексована сума, е, тому очікуємо відсоток індексації, тоді можна говорити, як вони збільшаться. Скоріш за все, індексуватись буде не три триста двадцять три, а буде та сума, з якої вони беруться, тобто три двісті зараз прожитковий. Якщо на шістнадцять відсотків проіндексується, то це буде майже три сімсот. Но поки не знаємо відсоток індексації, то доти говорити не можна. Пенсія шість тисяч, то вона залишиться на тому самому рівні? Ні, пані Наталю, не залишиться, тому що має бути збережена якась пропорція. Просто таку глобальну уравніловку всім до шести зробити не можу, це точно, бо це буде несправедливо. Тому то, хто зараз отримує три двісті, да, і хто шість, всім зробити шість, ну, ви уявляєте, це буде е, така собі ситуація. Тому е, ні, точно буде якась пропорція збережена. В мене сорок сім років стажу, за наднормовий стаж сімнадцять років нарахували чотириста гривень. Люба Грецька. Так, пані Любов, получається по двадцять п'ять гривень за рік, за сімнадцять років плюс-мінус цих чотириста гривень получається. Це все вірно, так і відбувається. Тому з цим і боремося, щоб воно мало бути <laughs> Пані, вибачаюсь, відволікся на коментар. З цим і боремося, щоб доплата за понаднормовий стаж була справедливішою. І тут Галина Кузьменко пише: у нас має закон зворотню дію, на собі знаю. Не знаю на рахунок закону зворотньої дії, по законодавству України він не має зворотньої дії. Якщо вам щось понизили у зв'язку зі зміною законодавства, то я б вам порадив від... виборювати це, звернувшись там до суду чи ще кудись, бо закон зворотньої дії не має. Якщо раніше люди йшли стажем на пенсію в двадцять років, двадцять-двадцять п'ять, то воно і зараз рахується їм як повноцінний стаж, і все, що вище, то понаднормовий стаж. Да, їм не нараховуються різні дотяжки доплати, але пенсія рахується по формулі відповідно як повноцінна. Тому е, дякую всім за ефір. Бачу, що скоро буде вже виключення світла. Е, акумулятор вже блимає. Наступний раз постараємося провести довше, почну раніше. Тому бережіть себе, всім гарних вихідних, бажаю, щоб вони були тихими, мирними, теплими, щоб дійсно дотрималися енергетичного перемир'я і щоб все всіх було добре. Готуйте свої запитання, будемо робити якісь великі ефіри з потужними відповідями для вас, щоб максимально охопити аудиторію. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі на Народній Думці. Дорогі мої глядачі, тим, кому не дали відповідь, то я випишу коментарі, обов'язково дам. А ті, хто давали питання на ефірі з Іваном Хомичем, ми вже їх всі виписали, там готується такий великий пакет відповідей, щоб максимально покрити ваші запитання. Тому слідкуйте за інформацією, в найближчий час будемо все проводити. Якщо буде технічна можливість, бо це зараз теж дуже великий аспект, наприклад, того тижня тут було плюс одинадцять, то фактично працювати нереально було. Цього тижня вроді тепліше, бо на дворі тепліше. Як буде на наступний, не знаю. Будемо старатись максимально, тож до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.